Обласна рада зареєструвала проєкт рішення, яким збирається доручити керівництву обласної лікарні розірвати договір оренди з Українською православною церквою Московського патріархату, яка орендує на території закладу приміщення каплиці.
Згідно договору, орендо, е, орендар зобов'язаний був страхувати приміщення протягом всього терміну його використання. Відповідно, цього зроблено не було, що дозволяє в односторонньому порядку розірвати даний договір і, відповідно, передати назад приміщення в користування обласній лікарні. Це буде розглядатися додатково, але, скоріш за все, там будуть представники різних релігійних організацій, які, якій конфесії буде передаватися дане приміщення, не визначено.
В Рівненському єпархіальному управлінні У П Ц М П рішення обласної ради називають незаконним і збираються його оскаржувати.
Наші подальші дії все будемо вирішувати в судовому порядку, все згідно закону України. Обласна рада є одним із, одним із якби, організаторів цього комунального закладу. Але вона не виступає третьою стороною в угоді, яка складена між комунальним закладом обласною лікарнею та релігійною громадою. Відповідно, якщо вона не вказана третьою стороною в цій угоді, рішення, будь-яке рішення обласної ради стосовно розірвання оренди, вони просто є незаконними. Договір оренди можна розірвати лише за згодою двох сторін або в судовому порядку. Власне, все.
Директор обласної лікарні каже, якщо обласна рада прийме рішення, що його заклад має розірвати договір з орендарями, він його виконає.
Якщо до нас буде звернеться Рівненська обласна рада стосовно розірвання договору, то, звичайно, ми будемо розривати цей договір. Можна про долю цього приміщення, мабуть, згодом. Церква, ну, існує в такому вигляді, ну, в вигляді церкви, це не зовсім капличка. Сюди приходять парафіяни, їх досить багато. В будь-якому випадку треба дати людям можливість ходити і, і молитися.
Рішення про подальшу долю каплиці на території обласної лікарні прийматимуть на сесії облради двадцять третього червня. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.